Неділя, 9:30 ранку. У парку біля пагорба Слави учасники 6-го рівненського півмарафону на Покрову готуються до старту. Проводять розминку, реєструються та поповнюють запаси води. Серед понад двох сотень учасників 63-річний Олександр Кривцов. Чоловік зазначає, бігати важко, але він це любить, тому регулярно бере участь у забігах.
Важко, але дуже здорово, коли фінішуєш. Це взагалі. <laughs> Коли фінішуєш, це вже все собі, все вже всі проблеми ушли, <laughs> болі ушли, все. Коли фінішуєш, то дуже здорово. Моя перемога – це фінішувати. Тобто я прошу у Бога гарно стартувати і гарно фінішувати, а там вже таке. Я ще буду бігти сьогодні, як би і за свого сина, він на війні. Ось, ну я как би так, морально я ще і за нього буду бігти.
Цьогоріч учасники забігу стартували на трьох дистанціях – 2 кілометри і 100 метрів, 10,5 та 21 кілометр 100 метрів. Крім бігу, вперше цьогоріч змагалися і в скандинавській ходьбі. Дистанція була одна – 4 кілометри і 200 метрів. 38-річна Ольга Грузинська прийшла на забіг зі своїм чоловіком Дмитром.
Ніякого там якогось там спортивного бути першим немає. Просто підтримати такий спорт, котрий підходить абсолютно всім. Ми цим видом взагалі спорту займаємося 16-го року для себе. Просто коли подорожували по Карпатам, ми для себе зрозуміли, що це дуже круто, бо в тебе Карпати завжди з тобою, навіть в місті, коли ти йдеш просто по асфальту, і ти можеш все рівно йти з паличками, і це надихає.
Ольга Черненкова першою серед жінок подолала дистанцію 2 кілометри 100 метрів. Каже, протягом року брала участь у 4 забігах, проте це перше її призове місце.
Я неймовірно щаслива. Я до цього готувалася, і це був як такий, можливо, очікуваний результат. Я задоволена своїм результатом і місцем. Це просто неймовірна ініціатива, підтримка наших захисників. Ми біжимо, щоб підтримати їх, для того, щоб відчути, як і їм нелегко, але бути частиною тої неймовірно відважної, мужньої справи, яку вони роблять для нас.
За підсумками забігу визначили призерів на кожній дистанції окремо серед чоловіків та жінок. Організував забіг Рівненський клуб бігу. Його президент Сергій Ющишин розповідає, половину реєстраційних внесків спрямують на ЗСУ.
У нас традиційно всі забіги, вони мають якусь благодійну ціль. Попередній забіг – це забіг у вишиванках. Ми дали частину коштів на придбання автомобіля Nissan X-Trail, і ми спеціально привезли його, ось він тут. Саме тут ми збираємо кошти. Нам не вдасться стільки збирати коштів, скільки там, наприклад, забіг у вишиванках, бо там великий забіг, тут менший. Але ми ще визначимо потребу і обов'язково відзвітуємося за кожну гривню.
Організатори півмарафону на Покрову уточнили, що на потреби ЗСУ зібрали 41 тисячу 205 гривень. Вікторія Стасюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.